Всім привіт! дванадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. І як ви бачите, перед нами електронасос відцентрований H P F п'ятсот п'ятдесят. Показую, друзі, тут його от, інформаційна табличка така. Електронасоси серії Ен Пе Еф є відцентрованими моноблочними, нормально всмоктуючими да предназначені для подачі та перекачування чистої води із колодців, свердловин, водойм та накопичувальних систем. Застосовується в системах автоматичного водопостачання, використовується для поливу садів та приусадібних ділянок. Тобто, ну отак як то даний насос. Просто це, цієї серії проговорив, для чого вони. Так, друзі, добротно виглядає. З спрутами ми вже не один рік працюємо і знаємо. Ну, в такому кольорі, от показую, такий от матовий чорний колір. Свого роду як Мерседес покрашений. Показує. Уліточка оця, друзі, чугунна. Через що даний насос, показую з цієї сторони. Тут мідь, чугун. І вага, вертаємося ще раз, бачите, двадцять сім кілограм. Такий добротний з усіх сторін насос. Дивимося підключення на двісті двадцять, який мощний кабель у нас. Тут у нас для устойчивості така добротна подножка. Тут кріпежі. Досить зроблено добротно. Гарантія на, даний, на дану продукцію два роки. Знаємо вже дані насоси. Ну, я лично більше десяти років вже. Вже, мабуть, під двадцять років. І запитуємо тих, хто купує у нас насоси, щоб залишили свій отзыв. Да, от, е, звертаються.
До нас купляють, потім е, на, нас повідомляють, що даний насос е, не, х- не менше, ніж Педроловський відслужив, що то я заїкаюся. Ну, такі от, друзі, паковочні коробки. Що там говорити? Як говориться, реклами не потребує. Так що, кого цікавить насоси, в даному случаї Sprut, вони зараз трошечки марочку і змінили, по-другому називається Н П О, по-моєму, так. Е, Заходьте одним словом на сайт Електромотора. Телефонуй. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на уступки, якщо є така можливість. Да, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Робіть свої закази. Наша продукція і сама компанія Електромотор ніколи не підведе. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.